А, ось щось здоровене.
А, ось двика велика.
Ого! Я просто офігевший. В мене такої руки кіпає, там така знахідка. Раз.
Є щось желізне.
Та ну. Зараз.
Спис, походу. Ні, не спис. Та ні, ерунда. Ого, тут що ти? Спис.
А.
Ніфіга собі.
Андрія, там крута знахідка. А по дорозі в мене випадає такий-то меч. А ну.
Ну,
На ванну гляну. Офігеть, це фібула. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. Троє, я, Саньок і Андрій. Думаю, знахідки будуть, побажайте нам удачі, а ми погнали. Непоганий такий сигнальчик. Що треба копнути? Викопав. Так. Візуально не бачу, аби щоб не гільза була. Це в нас монітосіна. Рання радянщина. Дивіться, як близдить. Походу у нас 3 копієчки. Да, 3 копійки. 39 рік. Да, хороша. Така перша монітосіна в мене. Хороша. Берем, купаємо. Хліплячий такий сигнальчик. Ну, треба такі сигнали копати. Ну ні. Бачу, походу, у нас гудзик. А, він ще й був по золоті. Да? Такий інтересний гудзичок у нас ще. Бачите, такі лучі по кругу йдуть. Приблизимо. Бачите, якісь лучі йдуть. І він був по золоті, цей гудзик. Такий то гудзичок у нас. Хорош, хорош. Не буду терти його, щоб не стерти, як гудзики збираю. Хорош. Подобайка. Я просто зараз офігевший.
Я тебе бачу.
Я просто офігевший. Де ти? Йди сюди.
А ну, не піднімай. Динарік чи що?
Я просто офігевший. В мене такої руки кіпає, там така знахідка. Я зараз покажу.
Ну, я не ожидав таке знайти. Я просто не ожидав. Зараз Саньок підійде, будемо разом дивитися, бо мене трошки тако, ух, тіпає. Не срібло.
Срібло?
Не срібло. Бронза.
Срібло?
Дивися, ну, дивимо. Що ти бачиш? А.
Ніфіга собі. Та ти що?
Я офігів.
Да, обломаний.
Спис. Згнив, він згнив. Він зверху самого лежав, бач?
Та ти що? Капець. Клас.
Спис. Пару тисяч років. Яке пару? Від 3000 до 7000 десь плюс-мінус років йому.
Капець. Диви, згнив, да.
Прикиньте.
Наверху, да? Капець.
Зверху лежав один копок, я просто в шокі.
Та ти що? Для гвоздика чи для чого?
Згнив.
Клас. О, жалко.
Згнив бронзовий спис.
Капець.
Капець. Ну, в будь-якому випадку такого вподобайка. Клас! Руки аж тако трусяться.
Йо-моє.
Щось пікає дуже хорошо. А ну, що там тебе пікає?
Десь там є воно, поняв? Я її побачив, але я десь може впала. А, ось тут двика велика.
А, ось до, щось здоровене. Ого!
П'ятачок?
Походу, да. Диви, яке воно здорове.
Вбита, да?
Навірно, що да, є тебе ця бризкалка.
Да.
Це що, навірно, може трьошка або п'ятерочка.
Бита.
Зараз ще, по-моєму, подивимося чогось.
А ні, то вони вбиті.
Ну, ще таку монетку.
<laughs> Лису. Треба в мило.
Да, щоб не. Ну, не видно, не видно, що це таке.
Ну, та ґрунт він з'їдає медь конкретно, капець. Та ти що, шмурдяк.
А ну.
Велика монета, ну вбита.
Не видно, що?
Медна?
Ну, гарно, гарно.
Ух ти. Ну, вообще диви.
Угу.
П'ятачок.
Ще знайшлась така монетка. Ще є такі монетки? На. Вітаю.
Ще й тут.
Що? У Андрія срібло є.
У мене нема нічого.
Обломочок, але кусочок маленький, цей малесенький, маленький.
Оцього.
Ну, срібло вже є, хорош.
Ну, монети з прошлого разу так.
Так був у мене сигнал, витягую накінечник. Такий то накінечник. Якогось культиватора чи що це таке. Така то знахідка. Кому треба, забирайте. Кого ставимо її. А ми копаємо далі. Лопатка мені випала. Дивіться, яка здоровена. В порівнянні з моєю. Це прям. Я не знаю, хто нею копав.
Да, короче, така то знахідка. Так, був у мене сигнальчик. Витягую з-під коріння монітос який. Ще не знаю, що це таке. Це в мене вже другий. Поки в мене другий, Саньок вже десяток їх наскубав. Де він їх там шукає, не знаю. А це в нас що за монетка? Походу, рання, не рання, а пізня радянщина, да? 5 коп? Чи ні? Чи да? Да, походу вони. 5 копійок, да. Нічого цікавого. 61 рік. Монітосина. Ну, нічого. Нічого. Берем, берем. Була монітосина 5 копійок. Буквально метр вправо. Тут в мене був сигнал. І теж вилітає щось кругленьке. Дивимося разом, що це в нас таке може бути. Розсипушка? Але мені здається, що ні. Чи да. Так, зараз скажу, що за монетка. Похоже на 3 копійки або на 20 копійок. Да, це 3 копійки, пізня радянщина. Походу, з одної розсипушки. Ну, що, беремо. Випав мені ось такий тут тісачок, але, на жаль, ось зламаний. От такий то ножичок був. Хорошенький, хорошенький, але в будь-якому випадку я його забираю. Хлопці кажуть, що там є жирна знахідка. Так, ідемо подивимося, що там в них. Аж цікаво. Йду вон до хлопців. Андрія, там крута знахідка. А по дорозі в мене випадає такий-то меч. Якщо що, це жарт, це напільник, напевно. Ну така штукенція. Ух, а я вже подумав, мало ли. Ех. Йдемо до хлопців, подивимося, що там в них. Не показуй. Да?
Я перший раз таке два штика. Ну це скіфи по-любому.
Скіфи?
Думаю, скіф.
А ну.
Два штика.
На ванну гляну. Офігеть, це фібула. Я бачив такі.
Бачив?
Да.
Та що він знає?
Це фібула.
Скіф?
Ну я не знаю, скіф не скіф, но це ж фібула.
Ну, типа як потепала вона.
Я фігею. Оце круть.
Це гарне ліття, бачиш? Ну, топ находка дня.
Літьо, я думаю, що це припайка, а не літьо.
Ні, це ліття.
Може й припайка.
Ну диви, припайка.
Похоже на припайку.
А, може тут, ні.
Це якась ручна робота.
Хендмейд.
3000 років.
Може й більше.
Може й більше.
Я в шокі.
А желізно що було?
Не знаю. А може це якась заколка?
Я теж думав.
Я без поняття, що це таке.
І я.
То фібула чи закол?
Ну я бачив, ну похожі якісь. Ну я точно прям також не бачив, я не помню.
Я теж щось таке бачив, ну.
Думаю, Боні вцепити, хай ганяє.
Ну. Круть, круть. Якщо хтось знає, підказуйте. Андрій сьогодні чемпіон.
Подожди, не, це не надо, оце ти
Ще не кінець.
Не кінець?
гониш.
Саньок зловив сигнал. Андрій каже, що друга така фібула. Ну, давай.
А ну пробий своїм попробуй.
А, зараз своїм попробуємо, що у нас.
Давай, ну 900.
Давай, 900. А ну забери, бо фонить, тебе ловить. Ще когось ловить, тебе, навірно.
Ай, все, йди своїм 900. Бачиш?
Дуже глибокий сигнал. Дуже глибокий. Дуже глибокий.
Ні.
Ну давай, давай зараз.
Тільки давай акуратно.
Я вообще удивляюся, як це Андрюха її не коснув.
Ширше бери.
Я не козу, бо я зразу широко рив. Я ж динаріка.
А ну.
Та ні, ти що, отвечаю.
А ну мало ли. Тут о, руками давай.
Я руками теж рив.
А ну. Йо-моє.
Ха, йолки-палки,
Та ну ладно.
Це капець, на.
гільзач.
Ай, там.
35 сантиметрів і сигнал, каже, продовжується. А ну, що там у нас?
Гільза, наверное. А ні.
Давай зараз.
Є щось желізне.
Та ну. Зараз.
Спис, походу. Ні, не спис. Та ні, ерунда. Ого, втульчатий! Хорош! Втульчатий топорик! Та ти шо? То...
Бляха, муха, диви, на якій глибині засипив.
О!
Клас.
Ух, та ти шо?
<laughs> Красавчик, красавчик.
Йо-моє. Ні, ні.
Що, ще щось є?
Це вже ж капець. Добре, що знімав.
Клас, клас. Да.
Та ти шо?
<laughs> Вітаю, вітаю. І так, результат сьогоднішнього виходу. Зліва хабарничка моя. Нічого такого цікавого, окрім цього гудзика і цього накінечника списа. Ну, такий спис, звісно, жалко, що він з утратами, але сам факт такої знахідки круто. Дальше хабарничка Санька. Що в нього? Сокира втульчаста, походу 5 копійок і Єлізаветина. Що це? Полушка якась чи що це? Чи деньга, чи що?
Копійка, наверное.
Може копійка, може деньга.
Чи копійка? Не знаю, ну щось цікаве. Ось ось Санька саме цікаве. Ну, звісно, сьогодні чемпіон Андрій. Ну, у нього так по знахідках не густо, а саме цікавіше ось така то штука. Ми думаємо, що це фібула, але може помиляємося, ну
Подивимось.
Да, оце щось дуже круте. Таке знайти це.
Я не кількістю брав, я якістю.
А, ну так, отак. Отакий то був у нас результат сьогоднішнього виходу.